Отримали посилочку, здерла наліпку і зараз будемо розпаковувати. Запаковано, як завжди, на совість. Товари з бігемота приходять завжди класно запаковані. Тут не дать, не взять. Так, тут якісь теж наліпки, тому ми їх прикриємо. І зробимо ось так. Оп. Вуаля. От так. Для тих, хто не чув, пропустив, прозівав, нагадую чи розповідаю, що це сковорідка, яку я отримала на огляд з інтернет-магазину Бегемот. І зараз будемо її оглядати. Ось так вона виглядає на коробочці. Турецька, дівчатка, хлопці. Сковородка турецька, так само, як і каструлі, як і скороварки. На пакуванні, що я бачу? Ну, назва, да, Hascevher. Стонико, це, я так розумію, коли б не про покриття йде мова. Діаметр 22 сантиметри. З кришкою, що немаловажно, тому що дуже часто багато сковорідок в продажу йде зараз без кришок. Да, до речі, так, на зворотньому боці що нам пишуть?
Ну, українською тут, на жаль, нічого не пишуть, тут пишуть російською. Я зараз спробую вам швиденько перевести. З функцією антипригарного покриття на внутрішній поверхні, екологічність технологій виробництва, легко чистяться, відсутність тяжких металів, таких як кадмій, навіть на слабкому вогні, завдяки високій теплопроводності, забезпечує високе кулінарне виробництво, производительність. В порівнянні з другими видами посуду робить страви більш смачними при меншій кількості масла. Виготовлено з матеріалів, які підлягають майбутній переробці. Ну що, дістаємо? Ну, дістаємо, потрібно все ж таки розривати, тому що інакше ми її не дістанемо. Так, дістали. Ух ти! Ось так виглядає сама сковорода. Я скажу так, і не дуже важка, але не легка. Знаєте, бувають такі сковороди взагалі геть як пушинка. Ні, це гарна така сковорідка. Зрительно дно абсолютно рівне. З цієї сторони воно також ідеально рівне. Тут вказується також діаметр 22 см, висота бортів 4,5 см, об'єм сковороди 1,4 літра. Виготовлено в Туреччині, індукційна поверхня. Підходить як для газових плит, так і для індукційних. Тепер дивимося кришку. Боже, яка краса! Чому акцентувати хочу увагу?
В мене всі сковороди з обідком металевим отут, знаєте? І це дуже незручно, господиньки це знають, бо туди постійно забивається жир, і коли починаєш їх мити, ну, це набагато складніше, ніж помити суцільну скляну кришку. Це не пластик, це скло. Давайте глянемо, як воно підходить по діаметру. Ідеально. Ідеально підходить. Все чікі-піки. Значить, придбати таку сковороду можна в інтернет-магазині Бегемот або зателефонувавши напряму, або написавши Єгору. Значить, ціна на цю сковороду, зараз ось я зайшла на сайт разом з вами і подивимося, що тут вказано. Значить, ціна на цю сковороду 753 гривні. Зараз вона акційна, на неї йде знижка 10%. І ціна виходить 678 гривень. А що про неї пишеться? Так, сковорідка Hascevher зробить ваше життя смачнішим. Вона виготовлена з литого алюмінія з кам'яним антипригарним покриттям підвищеної міцності. Антипригарне покриття не містить шкідливих речовин, тому воно безпечне для здоров'я та навколишнього середовища. Рівне, плоске дно дозволяє використовувати сковорідку на будь-яких типах плит, включаючи індукційну. Ну, це ми з вами вже побачили. Про це є на дні відповідне гравіювання. Прочне кам'яне антипригарне покриття забезпечує легкий догляд за посудом. Страви не пригорають, а забруднення легко змивається водою. Ергономічна ручка Soft Touch. Ну, вона така приємна на дотик, не пластик оцей слизький такий, знаєте. Значить, ергономічна ручка не нагрівається в процесі приготування їжі, що забезпечує безпеку використання. Товщина дна та стінок 4 мм. Гарантує довговічність сковорідки. В характеристиках, що ми бачимо? Матеріал алюміній з кам'яним покриттям, діаметр 22, висота бортів 4,5, це ми також з вами вже прочитали, є на дні гравіювання. Кришка дизайнерська S-подібної форми, без обода. Отак от. Товщина 4 мм, ручка бакеліт з покриттям Soft Touch і ефектом каменю.
Переваги: висока якість матеріалів і виготовлення, прочне кам'яне антипригарне покриття, можливість використання на всіх типах плит, легкий догляд, ергономічна ручка. На вигляд, скажу вам відверто, сковорода мені дуже сподобалась. Дуже. І сама кришка, що немаловажно, і сама сковорідка. Зрительно в мене нема ніяких не питань стосовно цього, не зауважень. На перший погляд, так, якщо дивитися, все доволі good. <coughs> Залишилось її тільки випробувати, перевірити, чи справді всередині рівне дно, а не так, як було в мене вже є приклад, да, сковороди, коли наливаєш масло, масло стікає ось сюди по бортам, по краям, а середина залишається сухою і бугорком. Ми це обов'язково перевіримо. Також ми перевіримо, як вона смажить, які виходять, яка підсмаженість, ну, яка продукція виходить. Тому що це також на всіх сковорідках різниця. Є сковорідки, які засмажують добре, а є сковорідки, які чомусь зовсім все на них бліде. Також перевіримо ручку, чи справді вона не нагрівається. Все це ми зробимо з вами сьогодні, трішечки пізніше. Ну, зрительно сковорідка мені дуже сподобалась. І не дивлячись на те, що борта в неї не рівні, бувають сковороди зовсім з рівними бортами. Не дивлячись на те, що борта в неї не рівні, в порівнянні з ось точно такою сковородою, ця більш кругла. Ось оця моя, якою я користуюся і яку я планувала змінити, вона більш заокруглена, тобто площина самого дна в моїй старій менша. Ось отак. А тут сама площина дна більша. Так що, ще раз повторюсь, на перший погляд, сковорідка супер. Далі перевіримо у використанні.
Взагалі-то планувала печінку жарити в іншій сковороді, в більшій, щоб було швидше. Але чого не зробиш заради експерименту. Тому сковороду я обмила, вона висохла, і ставлю на вогонь. Почнемо з печінки. Якщо чесно, я планувала на сьогодні декілька страв опробувати на ній. Але знову трішки плани завадили. Так. Дивлюсь на дно. Я сподіваюсь, вам видно. Не дивлячись на те, що в мене плита стоїть нерівно. Можливо, й не видно. Так. Не дивлячись на те, що плита стоїть нерівно, олія в сковородці сповзає, бачите, так, як стоїть плита, а не зсередини на боки. Це немаловажно для мене, це те, про що я казала. Даю більший нагрів. У нас сьогодні якраз за планом печінка не догрілася ще трішки. І зараз подивимося, як вона працює, чи нагріється ручка. До речі, дивилася по цінам на протязі дня. Дешевшої ціни я не знайшла. Значить, є такі сковороди на розетці. Коштують вони там 880 гривень. Є дорогші, але більшого діаметру. Це по-перше. По-друге, з'ясувала я ще такий нюанс, що виробник заявляє, що тут покриття має там якусь воно особливу назву, але простим таким, як ми з вами, це ні про що не говорить. Своїми словами можу сказати так. Виробник стверджує, що це надміцне покриття, можна використовувати ці сковороди навіть з металевими вилками, ложками і так далі.
Ну, але в такому випадку потрібно враховувати, що термін експлуатації буде рівно такий, як заявлено на гарантії. А якщо все ж таки користуватися пластиковими або силіконовими приладдями, то ми так можемо подовжити термін експлуатації сковорідки. Ручка льодяна. Хочете вірте, хочете ні. Ось отут. Ось де палець, отут тепленька. Отут ручка льодяна. Що хочу сказати, кришка кип'яток. До неї не доторкнешся. Ручка льодяна так і залишається. Ось я пробую ручку. Вона повністю холодна. І ось оця ручка абсолютно холодна, не дивлячись на те, що до кришки не доторкнутися. Йдемо далі. Я вже перевернула печінку. Як можете бачити, засмажує класно. Не залишається, знаєте, як буває, смажиш на сковорідці, а воно начебто як не смажиться, а вариться або тушкується. Ні, тут все ідеально. Напевно, на сьогодні вже експерименти завершуться. Будемо експериментувати далі по мірі використання. Єдине, що можу ще зробити, це подивимось потім, як вона буде митися. До миття ще діло не дійшло. Хочу показати вам, акцентувати вашу увагу. Бачите, оце ось, як завжди, так, коли ж смажимо котлети, м'ясо. Ви тільки гляньте, як легко воно знімається. Начебто пригоріло. Звичайна силіконова лопатка чи ложка. Все, подивіться. Ідеально чиста сковорода. Мені очень-очень подобається це покриття. Досмажила повністю печіночку. І дивіться, навіть це я залишила повністю вихололо і підсохло. І навіть в такому вигляді, як добре все щищається.
Бачите? Не знаю, як буде далі. Будемо тестувати ще. А на цю хвилинку можу сказати, що я просто в захваті від цієї сковороди. Дивіться, як легко, навіть силікон, це ж силіконова, вона гнеться. Ви бачите? Я зараз буду в ній ще смажити печінку, тільки другу, щоб протушкувати в сметані. Але факт залишається фактом. Я сковородою задоволена. Ручка холодна, на кришці холодна. Олія налита, дно ідеально рівне. Просмажується рівномірно з усіх боків. Що ще треба? Відчищається оцей м'ясний сок шикарно зі сковороди. Я коли смажила котлети, і при тому, що смажила я їх на тефалі, на старій, правда. І ми за кожною закладкою котлет мили сковороду. То це, подивіться, що робиться. Ідеально чисте. Коротше кажучи, дівчата і хлопці, інтернет-магазин «Бегемот». Посилання залишаю в закріпленому повідомленні. Як ви можете зрозуміти, цей магазин – це унікальний магазин. Там є все. І каструлі, і баняки, і скороварки, і сковороди, і чайники. Легше, мабуть, сказати, чого там немає. А ось ця сковорода, ось вам ще раз її назва. Ось так вона називається. Раджу. Чесно. Чесно і відверто. Тому швиденько всі пішли і подивилися в бегемоті, що там є цікавого. А хто мріє про сковороду, то потрібно замислитися. Сковорода класна. А зараз ось смажиться на цій же ж сковороді печінка, тільки зовсім для іншої страви.
Я не мила сковороду нічогісінько. Я просто згребла лопаткою отой сок і виклала печінку. Подивіться, як все ідеально відбувається. Ні, правда. Я насчет сковородок я вредна. Дуже вредна. Сковорода шикарна. Тому я дякую Єгору за предоставлений такий кухонний девайс. А вам раджу задуматися над придбанням. Тим паче зараз на неї акція.